Добрий день, шановні. Ну що ж, я приїхала в село. Тепер починаю знімати віддяжки з нового місця, старого нового місця. Почалася зима, і я вирішила, що треба щось вам показувати. Минулий тиждень у мене була така запара на роботі. Я думала, що я вже не переживу цей тиждень. Чорна п'ятниця, хтось тішиться тими праздниками умовними, а в мене на у відділі просто катастрофа. <laughs> Але ми це пережили. І вирішила сьогодні виїхати прокататися, не сидіти вдома. Хоча така сіра погодка, але це ж не заважає трохи розвіятись, правда? Мені стрільнула така ідейка зняти відео про подарунки для велосипедистів. Ну, це такі подарунки, які б я сама хотіла отримати. Ну, ясно, ровер мені ніхто не подарує, <laughs> але якісь дрібнички, це ж можна. Це одне з моїх улюблених озер, але тут можна трохи вбитися, поки йдеш донизу. Але що вже? У арсеналі велосипедиста ніколи не буде зайвим світло, бо у всі сезони ми маємо бути видимими. І ми прекрасно знаємо, в які часи блекаутів ми живемо, тому ліхтарик ніколи не буде зайвим на хазяйстві. О, посиджу трохи та й помилуюсь тим спокоєм. Але наступний подаруночок – це може бути термос. Прикольна штука для зимових покатушок, та не тільки покатушок, вийти на природу, взяти з собою з дому чайочок, кавечечку, глінтвейн і пройтися, прогулятися. Тут я вам покажу віддяшечки, фотографії, коли я з друзями чи сама їздили в ліс, чи десь на околицях села, чи де би це не було. Брали з собою кавечечку, кавували, гарно проводили час. Ой, у мене тут такий антураж, я не можу з нього, але що поробиш? <laughs> Моя нова студія. Студія, студія. Не менш потрібна річ в гардеробі велосипедиста, і не тільки, це бафіки. Мені здається, їх ніколи не буває замало. Вони швидко спираються, якщо їх часто використовувати, їх треба міняти, тому, як на мене, це прикольний подаруночок. Але, як ви бачите на відео і на всіх моїх фотографіях і віддяшечках, я завжди в кепці, чи це літня кепочка, чи зимова. І сьогодні я хотіла би вам показати з нової колекції від містер Кетвіл. Коротко хотіла розповісти про свою велокепочку, їй приблизно три чи чотири роки, я вже навіть не пам'ятаю. Але у неї софтшел тільки напереді, ось тут не продувашка, далі це вже теплий флісик. А нові велокепочки не продувашка вже по всій голові. Також теплий флісик, дуже прикольно. І відчутно, що вона набагато тепліша, ніж моя. Я обов'язково собі замовлю на наступний велосезон або вже в кінці року.
Нову велокепочку, тільки я тепер не знаю, яку брати. Ви бачили, їх є багато, мені Марина прислала декілька штук, але ви можете замовити будь-який собі дизайн, чи з відбивашками, чи без відбивашок, різні космоси, різні кольори. Вибір великий, і це є велика інвестиція і у ваше здоров'я. Це вигідно купити таку велокепочку, бо це на роки. Я вам це говорю авторитетно, <laughs> можна так сказати. Що говорити, це взагалі дуже красиво і естетично. Ну погодьтесь, ну погодьтесь. Пошиття і моделі вдосконалювалися роками, це я знаю особисто. І шиє ці кепки не хто-небудь, а сама велосипедистка, яка активно катається, яка знає, що потрібно нам, велосипедистам, і як зберегти своє здоров'я і гарненько виглядати на фоточках і на відео. <laughs> Як на мене, це чудовий подарунок, чи собі, чи комусь, тому дуже раджу. А ми поїхали далі. От чого у мене немає нормального, це рукавиці. Це, оці рукавиці це не є велосипедні, вони такі якісь туристичні чи як. Е, вони у мене вже років десять, і останні роки я активно ними користуюся. Вони досить теплі, вони дуже класні на зиму, я проїздила всі останні зими, але в ними незручно, наприклад, знімати відео. Тут немає тач, які там, знаєте, пальчиком, щоб скролити телефон, вмикати. І це незручно, бачите, вони вже старенькі. Дійсно, прикольним буде подаруночком отримати, купити якісь гарні, прикольні рукавички. Це захист і на руки, і можна і телефон вімкнути. Ну що ж, показала я вам озерце, а тепер буду вертатися додому. Тут гарне місце, аби покавувати, дивитись, насолодитись, відпочити. Гарненько. І, ну, єдине, що треба випиратись на цю горку. Як ви бачите, в принципі, в нас досить класні дороги, але є такий невеликий шматочок між двома селами, і він роками такий паскудний. Його щось латають, щось тут підсипають, і це все рівно якась хрінь собача. Тому хочеш, не хочеш, в таку погоду дощову <laughs> я завжди приїжджаю бруднезно додому. Хоча я не спорю, сьогодні ще по-святому, ще нормально. Але ви не бачили, що робиться, коли тут сильні дощі. А нещодавно я отримала такий подарунок від VeloGO. Це засоби для миття велосипеда, що дуже мені актуально. На дворі так противно і холодно, я просто не можу вам передати. Але треба помити цей гревел, бо це вам не ніжний шосік. Це засохле болото, я хочу легенько водою змити. На жаль, шланга вже немає, тому приходиться такою хрінню займатися.
О, помічниці прийшли. Добрий день. О, я не вмію без зубної щітки. <laughs> Признаюсь, ланцюг я навіть не старалась вимити до скрипу, бо завтра я їду в ліс, а це означає, що болото буде однозначно знов заліплене, але і не докладаючи зусиль, засіб гарно справився із забрудненням. Поки я мила велосипед, так замерзла, мусила собі зробити кави, аби загрітися. А коли я вип'ю кави, тоді в мене запобіжник пропадає, і я починаю теревенити і теревенити. Стосовно цього шампуні для велосипеда, прикольна штука. Я ніколи не користувалась такими штучками. Колись моя сестра прислала зі Швейцарії мені такий безсульфатний шампунь, знаєте, для волосся, а він мені абсолютно не підійшов. Я ж, ну, я ж господарська людина, я ж не буду викидати банку, банку шампуню, можливо, ще й дорогого. Я не мила велосипед. Нормально мив <laughs> велосипеду, було прикольно. Надіюсь, моя сестра не дивиться цього відео. Єдине, що мені не подобається мити велосипед в мене, тому що, бачили, з відра мушу змивати це все, мити, тому що на зиму ми перекриваємо кран на вулицю, і у нас немає шлангу, а це дуже незручно мені, і виходить така фігня. Тоді мерзну дуже, і взагалі потім я не люблю мити велосипед, мені не хочеться його це мити, марудитися. Але якщо я не помию велосипед, тоді це буде просто груда багнюки. Можливо, Кьорхер хоче запропонувати співпрацю, <laughs> тоді я прийму в дар. Я жартую. Коротше, шановні, це відео було таким дуже спонтанним. Поки нема світла, поки не було світла, я собі трошки поїхала, поговорила з вами, можливо, комусь було щось цікаво послухати, мені треба було виговоритися. <laughs> І це абсолютно не експертне відео, це мій такий потік свідомості, тим більше скоро свята. Якщо ви хочете когось привітати, себе привітати, порадувати чимось в такий важкий час, це такі невеличкі, якісь, можливо, такі поради. Звичайно, варіантів подарунків є безліч, що завгодно. Головне, щоб вони були якісні. Просто душа болить, коли починається споживацтво, якась одноразова мода, одноразові речі. Ми засмічуємо нашу планету, а це ні до чого доброго не доводить. Можливо, я вас хоч трохи відволікла від нашої непростої реальності. Не забувайте підтримувати збори і пам'ятайте, що малих донатів не існує. Шануйте себе, шануйте своїх ближніх і вриваємось в зиму. А вам дуже дякую за перегляд. Якщо буде бажання, можете підтримати мій канал. І до зустрічі!